Hot-Summer Party Pool Billiard Tournament Miss Beauti-Billiard August Dnipro. Спекотна літня вечірка, турнір з пулу Міс Красуня-більярду Серпень Дніпро. Таку назву отримали змагання з більярдного спорту зіркових дівчат, серед яких три майстри спорту України, вихованок школи «Золота піраміда» Євгена Гуревича, що їх приймав клуб «Тріумф» нашого міста. На початку стислої урочистої церемонії відкриття учасників привітала та побажала успіхів, а також подякувала усіх причетних до організації і проведення турніру і в першу чергу Збройним силам України за мир у Дніпрі, його ініціатор, засновник і фундатор Яна Павлуцька.
Я дуже-дуже вдячна всім жінкам, всім хлопцям та дітям, які зацікавились у місті Дніпро більярдом, а саме пулом. Тому хочу подякувати Константину Кулику за те, що підтримав нас, за розвиток. Це такий маленький старт. Подяка всім, хто нам допомагав. Ми допомагаємо тим, хто допомагає іншим. І хочеться всіх привітати, тих, хто підтримав, і керівники, і салон «Нарцис», і Янагі клуб. Ну, такі люди, які і у спорті, і у красі підтримують жіночий, дитячий і дорослий хлоп'ячий більярд.
За регламентом змагань дівчата зіграли за коловою системою кожна з кожною до 5 перемог в один з видів більярду – класичну пул-дев'ятку. Вона найчастіше зустрічається і найбільш розповсюджена та популярна на європейському і американському континентах. Зрештою, красунь у першу чергу цікавили не скільки якісь турнірні здобутки і перемоги, вони тішилися з того, що попри не кращі часи сьогодення, об'єктивні, суб'єктивні, а то і сімейні обставини, завдяки організаторам їм нарешті вдалося зібратися докупи, поспілкуватися, згадати минулі часи, коли вони тільки-но осягали ази цього виду спорту, а згодом стали вправними гравчинями, переможцями і призерками багатьох престижних міжнародних та вітчизняних турнірів і змагань.
Очень было приятно сегодня встретиться с девочками, потому что мы действительно всю юность провели вместе в бильярдной. Хотелось бы поблагодарить бильярдный клуб «Триумф», организаторов. Все на высшем уровне, красиво. Спасибо большое.
Даша у підсумку разом з Анастасією Анодіною та Юлією Євсеєнко стали бронзовими призерами турніру. Майстер спорту Юлія Павлуцька, окрім срібної нагороди, була удостоєна і звання «Міс Більярд» за ініціативу та увагу до розвитку цього виду спорту серед жінок. А перемогу на змаганнях святкувала інший майстер спорту України Євгенія Кобрусєва. Втім, зазвичай на таких фестивалях тих, хто програли, не буває. Нагороди і титули на них не головне. Дівчата зустрілися, наговорилися і набалакалися. І не тільки про спорт, але і за життя, в чому вони у першу чергу завдячують її величності улюбленій грі, яка їх свого часу познайомила, зробила подругами, а нерідко і суперницями водночас. Так що свято більярдного спорту, спекотна літня вечірка, турнір з пулу «Міс Красуня більярду Серпень Дніпро» у нашому місті вдалося на славу.